Моє вітання усім в етері Першого міського «Час новин». Незабаром ви дізнаєтесь про головні події дня очима наших журналістів. У студії працює Карина Костецька. Кривий Ріг продовжує системно вирішувати житлові питання внутрішньо переміщених осіб. У партнерстві з міжнародними та благодійними організаціями місто створює умови для гідного життя тих, хто через війну втратив дім. сьомого січня ключі від капітально відремонтованої квартири отримала родина з Донецької області. Житло облаштоване всім необхідним для повноцінного проживання. Проєкт реалізували спільно з Б О «Карітас Кривий Ріг» за фінансування У В К Б О О Н. Це ще один крок до того, аби внутрішні переселенці відчували Кривий Ріг своїм домом. Деталі у сюжеті Анастасії Співак.
Війна змусила тисячі українських родин покинути свої домівки та шукати безпечне місце для життя. Кривий Ріг став прихистком для понад шістдесяти трьох тисяч внутрішньо переміщених осіб. Тут переселенців не відокремлюють від громади. Для них діють ті ж соціальні програми, що й для містян. Але питання житла залишається найболючішим. Війна змусила родину Дар'ї залишити рідний дім і почати життя наново. Кривий Ріг став для них прихистком, а сьогодні – місцем, де вони отримали власне житло. Для переселенців це не просто квартира, а відчуття стабільності та безпеки.
Виїхали ми з міста Вугледар в двадцять другому році. Приїхали сюди в Кривий Ріг, тому що це місце довжиною в життя. У нас повноцінна сім'я, в мене є чоловік, дві донечки та собака. Знаєте, коли ми стали на чергу в цьому місті і в цьому районі, я думала, що мрії не здійснюються. Але мрійте.
Квартири повністю облаштовані для комфортного проживання з меблями, побутовою технікою, кухонним приладдям та всім необхідним для побуту. Родини можуть одразу заїжджати та жити без додаткових витрат. Саме такий підхід дозволяє переселенцям швидше адаптуватися та відчути себе частиною громади.
Цей проект ми зробили разом з нашим партнером «Карітас». На, на, на початку дві тисячі двадцять п'ятого року були відібрані житлові об'єкти, які були надані нам міською радою для створення житлових рішень для внутрішньо переміщених осіб, осіб, які проживають у місті Кривий Ріг. Дуже приємно сьогодні бути тут, тому що минув рок, рік, і ми бачимо, який зроблений ремонт, Сім'я отримає житло.
Проєкти з надання житла для В П О у Кривому Розі тривають. Окрім проєкту з Карітас Кривий Ріг, місто реалізує ще два проєкти з будівництва житла для тимчасового проживання В П О. Планується створити сто три квартири, дванадцять з них будуть облаштовані для людей з обмеженими можливостями. Зазначені квартири також увійдуть до фонду житла для тимчасового проживання В П О. Так Кривий Ріг не лише приймає переселенців, а й допомагає їм знову відчути себе вдома.
Ми в Кривому Розі не ділимо людей на криворіжців і переселенців. У нас вісімдесят вісім тисяч зареєстрованих переселенців, з яких шістдесят три тисячі обрали Кривий Ріг своєю домівкою. Ви знаєте, що всі програми соціальні, які розраховані на криворіжців, у нас також розширені на переселенців. Починаючи від продуктових наборів, п'ятдесяти напрямків прямих грошових виплат, безкоштовний проїзд, ДЮСШ наші, музичні школи. Ну, от всі програми ми, от як криворіжці отримують, так і переселенці. Але найболючішим питанням, безумовно, є житло. І ми, ну, біжимо по всім напрямкам, щоб і в цьому питанні надати допомогу.
Підтримка переселенців – це не разова допомога, а довготривала робота міської влади. Від житла і соціальних виплат до освіти, роботи та психологічної підтримки. Саме такий комплексний підхід допомагає родинам В П О інтегруватися у громаду та будувати майбутнє у новому місті. Анастасія Співак, Іван Сергіїв, Перший міський.
Масована нічна атака на Дніпропетровщину. Сили П П О збили в небі над нашим регіоном двадцять сім російських безпілотників. В Дніпрі внаслідок атаки шахедами поранення отримали сім людей. З них двоє дітей. Восьмирічна дівчинка лікуватиметься вдома. шістнадцятирічну дівчину доправили до лікарні в стані середньої тяжкості. Через удари Б П Л А в місті постраждали багатоповерхові будинки, приватне домоволодіння, адмінбудівлі, інфраструктура, авто та газогін. В Синельниківському районі стався приліт російського дрону по Васильківській громаді. Виникло займання в приватному будинку. По місту Нікополь ворог стріляв з гармат великого калібру. Напередодні ворог завдав ракетного удару балістикою по Криворіжжю. Люди не постраждали. Пошкоджена інфраструктура. Протягом дня росіяни били з артилерії та дронами камікадзе по Нікопольському району. Ворожі атаки зачепили сім приватних домоволодінь, дві господарські споруди, промислове підприємство, автобус, вантажні авто, газогін та лінії електропередач Нікопольщини. Люди не постраждали. Російські удари Б П Л А атакували на Сумщині один із населених пунктів Шосткинського району. Поряд із житловим будинком спалахнув легковий автомобіль. Майже тридцять обстрілів по двадцяти одному населеному пункту пережив регіон за минулу добу.
За минулу добу також ворог здійснив дванадцять ударів по Чернігівщині. Атакували безпілотниками підприємство харчової промисловості. Там пошкоджено дах та обладнання одного з цехів, фасад будівлі. В іншому населеному пункті сталося влучання дрону на території Держлісгоспу. Пошкоджено склад, вантажівку та обладнання. Внаслідок ворожих атак на Запоріжжі минулої доби двоє людей загинули, дев'ять поранені. Армія Р Ф застосувала чотириста дев'ять безпілотників, вісім разів гатила з авіації, чотири з реактивних систем залпового вогню та двісті шістдесят один з артилерійських установок. У Краматорську на Донеччині поранені дві людини. Також зафіксували в Олексієво-Дружківці двох поранених, пошкоджене авто. У Костянтинівці поранена людина, пошкоджені житлові будинки, адмінбудівлі, а також автомобіль. Російські військові били по критичній та соціальній інфраструктурі житлових кварталах населених пунктів області. Зокрема, пошкодили три багатоповерхівки та п'ять приватних будинків. Через російську агресію п'ять людей дістали поранення. Одна балістична ракета «Іскандер-М» та вісімдесят один ворожої Б П Л А. Сили П П О вночі знешкодили це озброєння, яке російські окупанти скерували на територію України. Ворожі шахеди, гербери та дрони інших типів збили на півночі, в центрі та на сході країни. Сили оборони України протягом минулої доби нейтралізували ще тисячу сорок російських окупантів, вивели з ладу чотириста шість Б П Л А, сто двадцять дві одиниці автотехніки, двадцять шість гармат, три танки, два броньовики та два Ер Ес Зе Ве. Українські ракетні війська і артилерія уразили три райони зосередження особового складу, озброєння і військової техніки. На фронті за добу наші армійці відбили двісті двадцять один ворожий штурм на Північно-Слобожанському, Курському, Південно-Слобожанському, Куп'янському та інших напрямках фронту. За тисячу чотириста чотирнадцять днів Сили оборони України знищили наступні сили країни-агресорки: чотириста тридцять шість літаків, триста сорок сім гелікоптерів, сто п'ятнадцять тисяч п'ятнадцять танків, двадцять три тисячі вісімсот шістдесят п'ять броньовиків, тисяча двісті шістдесят дев'ять засобів П П О, чотири тисячі сто тридцять сім крилатих ракет, двадцять вісім кораблів, дві субмарини та близько одного мільйона двохсот п'ятнадцяти тисяч російських загарбників. Маломобільних криворіжців, які користуються послугами соціального таксі, просять звернути увагу на зміни. Відтепер замовляти спецавтомобіль для переміщення людей на кріслах колісних потрібно не через єдиний номер, а безпосередньо в районні управління соціального захисту за місцем проживання. Про це повідомили в міському управлінні праці та соціального захисту населення. Отже, телефони для замовлення соціального таксі. Металургійний район нуль шістдесят вісім двісті шістдесят п'ять тридцять дев'ять нуль п'ять, Центрально-міський нуль шістдесят сім сімсот сімдесят сім тридцять дев'ять п'ятдесят один, Інгулецький район нуль шістдесят вісім нуль двадцять один п'ятдесят вісім вісімдесят, Тернівський нуль дев'яносто сім п'ятсот три тридцять п'ять двадцять вісім, Покровський нуль дев'яносто шість вісімсот три дев'яносто чотири шістдесят вісім, Саксаганський нуль дев'яносто дев'ять сімсот сімдесят п'ять нуль два шістнадцять.
Довгинцівський район нуль дев'яносто вісім п'ятсот шістдесят п'ять десять десять. Великий зручний будинок, в якому мешкає одразу дванадцять хлопчиків та дівчаток з двох Д Б С Т. У Довгинцівському районі завдяки Раді оборони міста, влади Кривого Рогу та допомозі міжнародних партнерів з жовтня діє Д Б С Т Георгія Осипова, нового криворіжця, який в дві тисячі двадцять другому році переїхав з Берислава Херсонської області, а вже в дві тисячі двадцять п'ятому році вирішив створити власний Д Б С Т за прикладом своєї мами Людмили Зубіашвілі. Нині чоловік разом із майбутньою дружиною виховує п'ятеро дітей, але в планах збільшити кількість вихованців до десяти дітей.
Пан Георгій – новий мешканець Кривого Рогу. В дві тисячі двадцять другому році вимушено переїхав з тоді ще окупованого російськими військами Бериславу Херсонської області до нашого міста. Його мама, пані Людмила, мати-вихователька дитячого будинку сімейного типу. Тож, за прикладом своєї мами, чоловік у свої двадцять чотири роки теж виявив бажання створити тепер же власний дитячий будинок сімейного типу. Вже в жовтні він здійснив свою мрію і став батьком-вихователем для п'ятьох братів та сестер, які мають статус дітей, позбавлених батьківського піклування. В подальшому кількість дітей у Д Б С Т збільшиться до десяти, адже всі наявні умови для цього є. Будинок для Д Б С Т придбали в дві тисячі двадцять п'ятому році за рахунок субвенцій з державного бюджету у співфінансуванні з міським бюджетом.
Ви гляньте на це щастя, як тут можна жалкувати. Всіма умовами, всією допомогою від міста, від служб, від всяких благодійних організацій ми, звісно ж, задоволені. Як люди он сидять по дві, по три доби без світла, без води, без нічого. У нас воно все є. Завдяки службам, завдяки місту. Вся оця допомога, що йде від них, все для оцих діток.
Зараз Георгій разом із своєю нареченою, майбутньою дружиною, виховує п'ятьох дітей, наймолодшим один та чотири роки, старшим сім, вісім та десять років. У великому будинку в Довгинцівському районі разом із Д Б С Т Георгія також живуть члени Д Б С Т його мами, загалом дванадцять хлопчиків та дівчаток. Місця вистачає для всіх. Від міста та благодійників вихователі отримали грошову допомогу, генератор, зарядну станцію на випадок відключень електрики, меблі, побутову техніку та посуд.
І він мені сказав, що мам, я хочу попробувати, мені, я хочу теж створити таку сім'ю. Давай, кажу, я поможу тобі, я завжди буду з вами, завжди вам допоможу. Знаєте, я навіть не очікувала, що так буде все добре в нього. Ну, ви ж самі бачите, які вони, вони всі квітки. Дійсно допомагаю, допомагаю з маленькою, бо вона сама маленька, то наша бусинка. Ну, а так в нього є Майбутня дружина, вона з ним за руку йдуть вперед.
В межах Кривого Рогу нині діє п'ятдесят одна прийомна родина та тридцять три Д Б С Т. Для порівняння, у місті Дніпро десять Д Б С Т, у місті Кам'янське – сімнадцять. В планах на дві тисячі двадцять шостий рік створити ще мінімум два Д Б С Т та сім прийомних родин. Рада оборони міста та влада Кривого Рогу залучають для цього всі доступні можливості та ресурси.
Ми робимо все можливе, щоб кожна дитина, незважаючи на війну, мала щасливе дитинство. На жаль, в Кривому Розі на зараз тисяча чотириста вісімдесят одна дитина – це діти-сироти або позбавлені батьківського піклування. Безумовно, відразу ми робимо все, щоб діти повернулися до біологічних сімей. Але коли це неможливо, то робимо все, щоб влаштувати в сімейні форми виховання. І на сьогодні у нас дев'яносто один відсоток, це дуже великий відсоток, влаштовано в сімейні форми виховання. Лише за минулий двадцять п'ятий рік створено дванадцять прийомних сімей і тринадцять дитячих будинків сімейного типу.
Міська програма забезпечення Д Б С Т житлом має комплексний характер від закупівлі готового житла до будівництва нових осель з нуля. Завдяки співфінансуванню державного та міського бюджетів і залучення приватних коштів з дві тисячі вісімнадцятого року Кривий Ріг вже придбав двадцять п'ять будинків. п'ятнадцять із них за підтримки Великого герцогства Люксембург вже обладнали сонячні електростанції. В листопаді дві тисячі двадцять п'ятого відкрив свої двері малий груповий будинок для дітей з особливими потребами. А ще Кривий Ріг виділяє земельні ділянки під нове будівництво. Наразі оформили для зведення будинків під Д Б С Т чотири земельні ділянки. У місті створили три патронатні родини, що забезпечують тимчасовий догляд та реабілітацію дітей у складних життєвих обставинах. Олександр Фефілатів, Анна Мінервіна, Перший міський.
Такими побачили головні події дня наші журналісти. А ви не забувайте слідкувати за новинами Першого міського через Телеграм, Фейсбук та Ютуб. З вами була Карина Костецька. Бережіть себе і до зустрічі в ефірі.